Товариство, всім вітання. Є перша перемога домашня Карпат нарешті. Ліверпуль без шансів програє Манчестер Сіті. Ну і, звичайно, всі чекають вирішального матчу кого? Збірних України. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну, давайте пару слів про клубний футбол, який зараз я на відпочинок, починають знову міжнародна пауза збірні. Карпати зустрічалися у Львові з Кривбасом, які в топ-5 ідуть, дуже недавно навіть були перші, і ЛНЗ було перше. Надіялись, що нарешті буде перша домашня перемога. Перед тим вони обіграли на виїзді ЛНЗ 1-0. Гри було не дуже, але Домчак поспасав, був кращий гравець матчу. Тута, 18:00, субота, люди прийшли підтримувати. Надіялися, що Карпати зможуть здобути 3 бали. І так сталося. Там не було Мирошниченка, не було Альвареса, але зато був Сич, був Бруніньо, Пау Вітор, якого недавно називали, вибачайте за вислів, пасажиром. Напевно, свій найкращий матч за Карпати видав, десь сам мав 5 моментів. Не забив, на жаль, але постворював багато моментів і вихід сам на сам, де Кемкін збив, получив червону в першому таймі. Люди підтримали, кричали «Кемкін топ, Кемкін наш». Карпати довго не могли забити, але в другому таймі Бруніньо з помилки Ханькова воротаря 1-0. Створювали ще моменти, на жаль, другий не забили, але 3 бали є. Нарешті, нарешті у Львові є перша перемога. Супер, дві підряд на сухо. Лупашко другий матч дискваліфікації відсидів, знаєте, вже кажуть, можливо, ліпше хай на трибунах буде, тоді будуть перемоги. Ну, тепер надіємося, звичайно, що наступний домашній матч з Металістом, і нас так само буде перемога, і ми будемо боротися за топ-5. Як вам гра Карпат, як вам результат, і нарешті є домашня перемога. Дякую вболівальникам за підтримку, ви найкращі. Пару слів хочеться сказати, що Динамо програло ЛНЗ, то їм Зрінський, перед тим вони Зрінські виграли 6-0, скільки там 40 з чимось матчу не програвали, от програли в класичному і тепер програли в цьому ЛНЗ, і вже, знаєте, вже Шовковському, напевно, трошки кріселко починає шататися. А Шахтар спокійно декласував Полтаву 7-1 і вийшов на перше місце, вже має 7 очок відриву від Динамо, це дуже багато, йде до чемпіонства. Пару слів по англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль грав з Манчестер Сіті на виїзді. Знаєте, я, як болівальник Ліверпуля, відчував, що не буде все так просто, бо Гвардіола тисячний матч. Вітаємо, до речі, Пепа, його і Клоп був привітав. І все так сталося. 3-0, практично без шансів. Можливо, був би переломний момент, коли забив Ван Дейк головою, але Олівер з Кавано відмінили. Це два, вибачте за вислів, клоуни судять, що один на варі, що основний, вони завжди про манчестерські, завжди багато помилок не на користь Ліверпуля, ну, вже як є. Що Робертсон мішав Донарумі. Не знаю, пишіть в коментарях, заважав він, не заважав. Моя думка, що цей гол можна було зараховувати. Але я все одно до кінця не впевнений, що цей би гол щось сильно змінив. Я думаю, що Манчестер Сіті виграв по ділу. Ось так. Арсенал так само уступився, зіграв 2-2 з Сандерлендом.
І подивимося, чи зможе Ліверпуль боротися того року за чемпіонство, важко сказати, але я надію, що все кинуто на ЛЧ. Друзі, звичайно, тепер про пару слів про збірну. Для чого, як то кажуть, ми всі зараз зібралися. Є список Реброва, вже ось-ось ще трішки і матч, але і є, як завжди, проблеми. Давайте почнемо з воротарів. Хто у нас викликаний? Трубін, Різник і Волинець. Ну, я думаю, тут все ясно, буде стояти Трубін, недавно от пенальті відбив. Луніна знов не викликали. Вже яке, напевно, все по ділу. Не грає за Реал. Так що тут все ясно. Їдемо так. По захисті. Справа Караваєв. Нарешті викликали Караваєва. Заслужив гравець Динамо. 749 матчів він не був в збірній. Юхим Конопля справа є, звичайно. Забарний, Бондар, Сваток. Хто в нас ще? Був Батагов, на жаль, травмувався, замість нього викликаний Михавко. Зліва Михайліченко, зліва Миколенко. Ну, зараз попробуємо вгадати склад. Звичайно, ну, приємно було, що був Батагов, на жаль, травма, його нема. Ну, Забарний, я думаю, понятно. Матвієнко так само буде грати, все як завжди. Півзахист. Тут у нас дуже насичено. Калюжний, Ярмолюк, Бражко був, вже нема, травма, замість нього Назарина. Шапаренко, Маліновський, Очеретько, Судаков, Циганков, Гуцуляк і Зубков. Знаєте, дуже багато гравців зараз в хорошій формі. Що Ярмолюк, що Калюжний, що Маліновський, що Очеретько, що Судаков. Зубкова взагалі визнали найкращим, якщо не помиляюсь, правим вінгером. Дуже круто, дуже класно. Подивимося, який поставить склад проти французів, але ми розуміємо, що лобова гра у нас з Ісландією. В нападі, на жаль, так само є проблема. Травмувався Довбик, його немає. Є Ванат, який забиває, є Яремчук, який недавно забив. Він, знаєте, такий трошки талісман і, як то кажуть, гравець Реброва, який не раз виручав. Подивимося, хто буде грати в основі, ну, скоріше всього, це буде, напевно, Ванат. Замість, до речі, Довбика довикликали Волошина. Ну, давайте попробуємо гадати склад на Францію. Воротар Трубін, справа, я думаю, Юхим Конопля, Забарний Матвієнко, зліва Миколенко. Далі буде, напевно, Калюжний, далі буде Ярмолюк, далі буде Судаков, скоріше всього, знову його поставлять зліва. Справа велика ймовірність, що буде хто в нас? Гуцуляк або Зубков, Ванат нападі і, напевно, ще буде Маліновський. Ось такий склад. Пишіть, друзі, в прогнозах, в коментарях, які ви очікуєте склад і що очікуєте проти французів, звичайно, бо, знаєте, французів є багато проблем, багато травмованих, але там такий склад, як правильно деякі експерти кажуть, що це взагалі, я думаю, не проблема, вони можуть і другим, третім складом нам накидати повну торбу. Ми розуміємо, якщо ми виграємо Франції, ми собі згарантуємо друге місце вже остаточно. На перше місце ми і так не претендуємо. Якщо ми граємо нічию з французами, тоді буде простіше з Ісландією. Нам може підходити нічия, але нічого не можна грати проти Ісландії. Ми розуміємо, що нам треба проти Ісландії перемога, і тоді все буде ок. Друзі, давайте, звичайно, спрогнозуємо.
Який буде рахунок матчу Україна-Франція? Давайте так. Франція, Україна, 13 листопада, 21:45. Франція, Україна, точний рахунок. І хто буде лев матчу? Хто вгадає точний рахунок і лев матчу, звичайно, буде подарунок. Ну що ж, друзі, прогнозуємо склад. Як вам список Реброва, кого треба було викликати? От багато дискусій, що немає Ярмоленка, я так само згідний, що він заслужив. Напевно, не хоче, щоб там рекорд Шевченка чи кого побив Ярмоленко. Який бачите склад? Що очікуєте від гри проти французів? І, звичайно, вболіваємо, підтримуємо і віримо в нашу збірну, що вона вийде в плей-офф на чемпіонат світу. Друзі, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па! Слава Україні!